В ефірі новини обласного спорту. Про них вам розкажу я, Дмитро Шпірко. Вітаю. Хет-трик Віктора Коровікова, четверта перемога «Спартака Сумбуда» і третя поразка СумДУ в сезоні. Таке резюме дербі обласного центру в матчі восьмого туру чемпіонату Сумщини з футболу. Про всі події цієї зустрічі далі в нашому сюжеті. «Спартак-СумБуд» шокував студентів одним з найшвидших голів в історії чемпіонатів Сумщини. Віктор Коровіков, забиваючи на першій хвилині, звісно, ще не знав, що стане героєм зустрічі. Його команда грала більш злагоджено і різноманітно. І друге взяття воріт Микити Сітнера не забарилося. Будівельники одним пасом розрізали студентську оборону, і Коровіков після влучного удару знову приймав вітання від партнерів 2-0. Тільки такий рахунок став серйозним подразником для команди класичного вишу. Найактивніше у намагання скоротити відставання в рахунку включилися Дмитро Ігумнов та Сергій Бабинін. Ця зв'язка розпалила не одне вогнище біля воріт Литвиненка. Захисники, воротар, а частіше банальна низька реалізація моментів завадили підопічним Писоцького змінити рахунок. Студентська команда у перерві, очевидно, потребувала підсилення, особливо на правому фланзі, який на фоні лівого виглядав інертно.
Травмированные игроки тоже, конечно, сейчас лавочка короткая, и даже сделать замену, усилить игру, что-то поменять было очень тяжело.
За відсутності Сороки та Мороза майже вся атакуюча активність СумДУ йшла від Ігумнова. Він і відкрив другий тайм пострілом, після якого на мить здалося, що м'яч ліг під поперечину, та це тільки здалося. Будівельники оговталися, провели кілька контратак. Інтригу матч втратив водночас з вилученням Володимира Саєнка за дві жовті картки. Свого сумбудівці досягли. Коровіков оформив хет-трик.
Прессинг с первых минут продемонстрировали, очень пошли вперед все вместе, никто не выпадал с этой игры, все забили быстрый гол и потом уже так держали игру под контролем, забили второй и все. Потом красная карточка, ну, доигрывали игру уже спокойно, все.
Своє слово голкіпера наприкінці гри сказав і Микита Сітнер. Воротаря СумДУ спершу підстрахувала поперечина, а потім він і сам видав два суперсейви. 3-0. «Спартак-СумБуд» перемагає СумДУ.
Ну что, мы были быстрее. Мы были быстрее, первые 15 минут забили, быстрее. Потом остановили. Чуть-чуть остановились, непонятно, даже не могу понять. Я в перерыве спрашиваю, что случилось. А потом вот во второй тайм уже снова прибавили все. Все делали чуть быстрее. Команда была быстрее.
Ймовірно, спартаківці востаннє грали в такому складі. Близько 10 футболістів команди зараз на оглядинах у ПФК Суми і найближчими днями можуть укласти контракт із професіональною командою. Дмитро Шпірко, Віктор Лапченко. На часі. Спорт.